Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик, і швиденько давайте пройдемося по халявному коню, якому нам з вами дарує WG в честь свого 15-ліття. Це танк Brennos, французький важкий танк 8 рівня. Я чесно роблю вимушено на цей огляд на нього, тому що він мені не до вподоби, але в нього є гарні плюси, про які я теж про це скажу. Давайте відразу почнемо з його позитивних плюсів. В нього гарна питома потужність, 18 кінських сил на тонну в стоці. У нього 40 максималка вперед, 18 назад. Він швидко повертає, він швидко набирає, він доволі швидко від'їжджає назад. Це дуже приємно. Дійсно, він набагато швидше, ніж більшість премів тяжких танків там 8 рівня, чим Шкода, чим там Сапсан, я не знаю, 703, він дійсно набагато швидший. По гарматі. Приємна гармата, єдиний її мінус для мене особисто це відсутній ДПМ, тобто немає толкового ДПМ, але в неї шикарна стабілізація. Середня шкода 320, це небагато, але на ній можна відігравати. Гарне бронепробиття, 234 базовим снарядом, який летить 1080 метрів, і голдовим 280, що теж доволі непогано, летить майже 1300 метрів на секунду. Час зведення шикарний, 1,7, розкид на 100 метрів непоганий, просто нормальний 0,35 для 8 рівня, це абсолютно адекватно. Єдине, що перезарядка доволі довгувата, при всіх моїх там бустах це там 8,7, ну, при альфі 3 секунди це, при альфі 320 це трошки паршиво. У мене навіть той самий Т-832, який, ну, мені до вподоби танчик, але у нього навіть, ну, все рівно перезарядка, ну, тобто швидше, да, бачите, в мене теж тут ніяких сильно бустів, окрім кола. А ну давайте заберу коло, а ну мені інтересно. Цікаво, 1855 і... А, то от, супер. Ну, тобто, от одна із причин, чого я не люблю Т-832, для мене це відсутній ДПМ. Все решта тупо все класно, а от ДПМ мені не вистачає. От в Brennos ідентична проблема, якби гармата є, причому, що в Т-32 тут точність і зведення краще, але мені здається, стабілізація там гірша. Ну, тим не менше. Далі, кути вертикального наведення мінус 10, тобто комфортно. Ну, знову ж, не так буде гарно відчуватися, тому що це величезне корито. По обладнанню, що би я би на нього ставив, досилач, стабілізатор і поліпшене загартування, тут якби класично, нічого такого унікального. Що би я брав би для нього би з точки зору польової модернізації, всюди хідне шасі, вибачте, перепрошую.
Важко, вже 12 ночі і трошки заговорюсь. Далі я би брав би до розміру кола зведення, знову ж, тому що швидкість зведення тут достатня, я ніяких проблем не відчуваю. Ну і взяв би, напевно, до глушки, тому що це величезний сарай. Модернізацію тут цього обладнання я би взяв би для себе вогневу потужність. Тобто, чому? Тому що поставити сюди там стабілізатор базовий, звичайний, наприклад, якщо у вас немає трофейного, для того, щоб він все ж таки той ДПМ потрошки покращував. По навичкам екіпажу, ну, до речі, а що тут легендарні кажуть? Ну, ні, ну легендарні щось тут таке. Я би ставив бойове братерство. Бойове братерство, ремонт, ну, маскування тут не поможе, гострий зір. Гострий зір, екстремальні умови. Ну, тобто, і там, можливо, ще звукову розвідку. Та. Тобто, якщо так брати, бо знову ж танк сарайний, тобто по ньому арта буде любити накидувати. Тут все так само, бойове братерство, ремонт, плавне обертання башти, швидке зведення, майстер зброяр і, напевно, концентрацію, щоб вицілювати все ж таки якісь лючки. Так, напевно, би брав би так. Мехвод, механік водій, точніше, бойове братерство, ремонт, віртуоз, плавний хід, король бездоріжжя і майстер тарану. Або надійне розташування, знову ж у вас арта менше крила. Бойове братерство, ремонт, радіоперехоплення, перехоплений сигнал, пожежогасіння і, напевно, пліч-опліч. На маскування ми не беремо, значить у нас тут ще 4. Ремонт, заряджаючий. У нас бойове братерство, ремонт, відчайдушний, інтуїцію. Ну і тут ближній бій я би брав би. Ну, а далі вже за бажанням. Ідеальний заряд або поліпшення боєукладки. Але знову ж, скоріше за все, у вас на цьому танку будуть екіпаж з вашого МіГ-50Б або Млешки. Тому я впевнений, що, скоріше за все, у вас навики будуть якісь для них актуальні, ви не будете підбирати сюди. Ну, але вдруг комусь треба. В чому проблема цього танку і чому я не буду його викатувати? Тобто, дивіться, лоб 150 для 8 рівня важкого танку, скоси 200, НЛДшечка 228. Ну, НЛДшечка тут таке. Борт непоганий, 90 мм, можна було б щось танкувати, але тут є скроня. Скроня буде пробиватися в 130 мм. Башта може бути непогана, в середньому проведена там близько 250 мм. Для вісімок, дев'яток це нічого, друзі, але для того, щоб там, не для вісімок, для дев'яток, для десяток це нічого, але для вісімок це може відбивати. Але 150 мм башня тут, і вона доволі велика. І от оця величезна ще зверху бандура, як в Е5 в 200 мм. Все. Ну, тобто, на цьому все сказано. Танк маскування немає, грати з дальньої дистанції він не може. Ну, по-перше, у нього розкид 0,35 в стоті, все ж таки, це великий розкид для того, щоб грати на дистанцію. Плюс у нього маскування, він світиться як бабаха.
Тобто режим третьої лінії ви на ньому не зіграєте, режим другої лінії можна. Ну, тобто це єдиний режим, напевно, на якому можна на ньому грати, але в такому режимі ви не зможете впливати ніяк на бій. Режим першої лінії ви не можете просто відігравати, тому що граєте від башні, вам розносять вас лючки. Коли не зможете грати від башні, тобто у вас величезний картонний корпус. Все, вас просто будуть розносити. Тобто тут все просто, нічого такого гіперунікального. Там, ну, ваша міцність загартування буде там 1670. Не поможе вам вона, друзі. На жаль, не поможе. Але дійсно, я можу сказати, дарованому коню в зубі не заглядають, на безплатно. Якщо брати, що людина машинку ніяку прям не має, то він доволі непоганий варіант. Чи я буду на ньому катати? Ні, я на ньому не буду катати. Чому? Тому що в мене є купа різних премів, цікавих, з різним геймплейною складовою, з набагато сильнішою. Ну, тобто, і мені не потрібно, якби, про це буде переживати. Але якщо у вас немає цих премій, ви не задонатили і скоріше за все, ви набагато краще молодець, чим я особисто, то цей варіант доволі непоганий, тому що фармити машинка буде. По якій причині? Ви дуже рідко будете використовувати голду, тому що 232 з його точністю, стабілізацією, часом зведення, це нормальний, це, ну, нормально. У нього гармата нормально, крім ДПМу, об'єктивно. Ну, типу, мені гармата сподобалась. Мені сподобалась рухливість, сподобалась гармата. Єдине, що не сподобалось гарматі, це ДПМ, тобто довго, ну дійсно довго, ну блядь, для такого сараю, ну має бути швидка перезарядка, там же ж місця просто тих снарядів, там він один біля одного їх може поскладати прямо біля ствола, просто закидувати їх там ногами, заштовхувати. Чого така довга перезарядка в такого сараї? Я не розумію. Я розумію, що може бути довга перезарядка в Мантікори, це я розумію. Чого в такого сарая має бути довга перезарядка? Ну, для мене це не зрозуміло. Ну, тим не менше, я чесно скажу, я боїв не буду вам показувати. У мене є бої, не хочу. От просто, вибачте, але дійсно, я просто не хочу, він мені не подобається. Я не люблю такі геймплеї, я не люблю такі танки, тобто, де я не можу ніяк відіграти. Я не можу відіграти ні від снайпера, я не можу відіграти ні від штурмовика. Ну, тобто, єдиний варіант — це якщо є якісь там мене чи взводі, чи є якісь адекватні союзники, які беруть на себе удар, а я просто за їхніми спинами на другій лінії як танк підтримки накидаю. Все. Ну, тобто, далі, от все, що я вам сказав, воно так і буде. У вас буде корпус величезний картонний, у мене є бої, де просто його розносять в хлам. Є бої, де просто розносять мене в ці лючки в хлам, просто в ноль, і в тебе тупо навіть немає настрою. У мене просто, мені навіть не хочеться то повторювати, дивитися, як мене там розносять. Чесно, я, ну, боляче. Об'єктивно боляче на то дивитися. Але, знову ж, якби мене не було би, якщо брати мене на початок мого аккаунта в 2011 році, коли я десь купив тільки десь в 2011-2012 році по перший прям танк, пам'ятаю, коли за 200 гривень, Чи за 120 гривень, або 120, або 200, не пам'ятаю. КВ-5, мій перший був прям танк. Якщо брати, що в мене немає грошей, тобто, або я не доначу по принципу, тобто, то танчик непоганий. Ну, чесно, танчик непоганий, приємний, може відігравати, може накидувати. Просто на ньому треба дуже, ну, будете сосати по повній програмі, це чесно. Ну, вибачте, що так кажу, але, ну, будете сосати на ньому по повній програмі. Але комфорт стрільби у вас буде. Матюкатися дуже сильно на гармату ви не будете. Тому вирішувати вам. Для мене це, скоріше за все, буде кандидат на трейдин, ну, тобто я його відправлю, або він просто буде стояти в мене як колекційний танчик в гаражі. На мою точку зору, давали сильніші танки раніше за бойову перепустку. Якщо не помиляюсь, давали Т-832 раніше. Знову ж, я перепрошую, друзі, я багато років не грав, у мене була десятилітня перерва, і я, ну, велику частину цих бойових перепусток не застав. Я дуже старий гравець з великою перервою. Давали шпака, якщо теж не помиляюсь, бо було би непогане. Ну, напевно, гірше Brennos точно було це 50 ТП. Якісь там цей давали, якщо не помиляюсь, теж давали за бойову перепустку безплатний. Ну, напевно, гірше цього Brennos ну, ту тачанку давали. Бо там і гармата така собі, і броня така собі, і рухається так собі. Тут хоч гармата гарно і рухається, ну, нормально. Тому, ну, як є, друзі. Я вам якби щиро, чесно, свої емоції, свої думки. Вибачте, якщо хтось з цим не згоден, напишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Зараз луплю для вас дуже багато контенту. Маю зараз гарну ціль, хочу випустити до WOT 2.0, хочу набити 2000 підписників. Буду дуже радий, якщо мене підтримаєте, якщо вам цікавий даний контент, підписуйтесь на канал, для мене це важливо. І буду радий, якщо ми з вами разом будемо рухатись в одному напрямку. А я буду для вас старатись працювати і знімати контент. Що ж, нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та будьте здорові. Бережіть себе та бережіть Україну.